Розпочався четвертий обласний етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч шкільні ліги». Він буде тривати у Волинській області до 29 травня.
Дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи. Ця програма за ініціативою президента України почалась з початку січня і продовжується і доходить до фінальної стадії. Я дякую всім нашим спортсменам юним, дякую тренерам. Хочу побажати всім успіхів, а юним спортсменам побажати перемоги. Нехай отримає перемогу найсильніший. Слава Україні!
Будемо вперед! Тільки вперед! Тільки перемога!